Вітаю! І цей терапевтичний етюд присвячений снам. Ні, не так. Сну. Одному з видів снів. Можливо, ви чули цю назву, вона так інколи мелькає. А в мас-медіа науковці його не вживають, але тим не менше термін знаходиться більшою популярністю, конкретно в зв'язку з тим, що відбувається. І етюд я так і назвав «Сон дельфіна». <clears throat> Асоціативно люди сприймають, коли чують це, або принаймні прочитали щось, що сон дельфіна – це чутливий сон, поверхневий сон, насторожений сон і так далі. А я точно так же, як і ви, трошки знаючи про сни, можливо, трохи більше, тому що працюємо з порушеннями сна, в тому числі з результатами якимись науковими, ну, наприклад, вивченням спочатку полісомнографії, а потім вже корекції сну. А знаючи, що сон поділяється за різними типами і архаїчно сови жайворонки залишилося таке архаїчним, і вже на сьогоднішній день 5 звірят згадується, коли ми говоримо про сон. Ну, але тим не менше. Сон дельфіна, я вже сказав, ключовий момент – це сон, який вважається як чутливим сном. От для того, щоб більше зрозуміти, яке це має відношення і що можна було би порадити конкретно, зараз не лише про дельфінів і їхню особливість, але вивчаючи тварин, вищих тварин, особливо савців, соціальних савців, які комунікують між собою, ми завжди намагаємося щось пізнати і взяти від них, розуміючи, що природа, яка створила паралельно з Homo sapiens цих істот, та ще й наділила їх соціальним розумом, мабуть, дала якісь такі посили, ознаки їхнього життя, які люди в силу свого розуміння, нерозуміння могли би взяти. От ви пам'ятаєте про те, що я багато посилаюсь на вовків, на стаю вовків і їхнє спілкування між собою, і їхню психологію, такі елементи зоопсихології, тому що до сих пір постійно спілкуюся з Ясоном Бадрідзе, <clears throat> етологом, біологом, професором університету Іллі в Тбілісі. А він, як на мене, на сьогоднішній день самий крутий знавець поведінки вовків. Тому посили до вовків логічно, коли я там пишу «жити по вовчі», якийсь етюд. Ну, але сьогодні будемо говорити знову ж таки про сон і дельфінів. <clears throat> Я зараз вам покажу одну публікацію із сайта «Американська наука».
Це підрозділ біологія. Достатньо цікава річ. Хочу, ну, знову ж таки, вивести вас на цей сайт, для того, щоб ви пізнали більш, якщо вас це зацікавить, звичайно, нічого не нав'язуємо, але якщо вас зацікавить тема сон дельфінів і, власне, як можна перекинути місточок сон дельфінів, сон людини, і що потрібно робити <clears throat> для того, щоб покращити сон, особливо в тривожні часи, часи великого страху, часи великої дистресу, в якій знаходиться більшість населення, то давайте спочатку охарактеризуємо сон дельфіна. Сон дельфіна дійсно абсолютно відрізняється. До речі, сон дельфіна і сон китів. Щоб не було таке уніфікація, лише сон дельфінів. Ні, сон дельфінів і сон китів відрізняється від будь-яких інших ссавців. Кардинально відрізняється. Це дуже специфічно пішов розвиватися мозок, щоб створити саме цей сон. В силу того, що у всіх ссавців, в тому числі в Homo sapiens, дихання під час сну не контрольоване. От задумайтеся, коли ми спимо, ми своє дихання не контролюємо. Воно відбувається само по собі. Ну, спимо. Незалежно від того, яка фаза сну, REM-фаза чи W-фаза, поверхнева чи глибока фаза сну, наше дихання відбувається. Дельфін, якби провівши паралелі з людиною, спав подібним чином, він би потонув. Просто елементарно задихнувся і потонув. Йому потрібно контрольовано дихати. Він же не риба, він повинен підніматися на поверхню і дихати. А отже, мозок, який одночасно повинен проходити свої трансові стани під назвою сон, виробив механізм, коли він знаходиться в такому елементі контролю, от постійного контролю. Власне, тому і дельфіни сплять в двох варіантах. Або вони як така довбенька плавають на поверхні, така довбенька, якою хвиля колишить, а вона собі лежить і дихає, і спить. Або навіть під водою з дуже повільними рухами. Іноді по кругу ці рухи йдуть. Але, як правило, близько-близько до поверхні води. Ніколи на глибині, ніколи. Більше того, доволі часто дельфіни запливають на мілину, щоб, що не захотів сказати під ногами, щоб під тілом не було великої глибини. І тоді вони входять в оцей трансовий стан. Ще цікавий момент.
Дельфіни сплять, особливо маленькі діти, дельфінята сплять, якби вони спали так, як дорослі, вони би виснажилися, як не дивно. Тому вони сплять близько, ну буквально тручись об велике тіло своїх батьків. І батьки наче своїм тілом, своїми рухами підтримують на поверхні це дитинча, яке теж починає входити в специфічний трансовий стан. Це характерно і для тривалих подорожей, коли створюється потік руху стаї дельфінів, і малеча знаходиться там, де найменший опір води. Завихрення, як правило, йдуть по бокам і ззаді. Тому їх ставлять посередині для того, щоб полегшити їхній рух. Це ж саме переходить на сон. Але самий цікавий феномен сну дельфінів – це те, що вони сплять лише єдиною половиною головного мозку. От одна половина мозку спить, знаходиться в цьому трансі, друга бадьора. Пройшло 2 години, як правило, періоду сну півкулі головного мозку 2 години, помінялося. Ця півкуля активна, ця півкуля спить. Тобто, дійсно, їхній елемент настороженості приводить до того, для чого? Ну, тому що, крім того, що можна потонути, якщо ти будеш настільки глибоко спати, що не контролювати, що тобі треба піднятися і подихати, ти потонеш. Але є другий варіант. Сон – це велика вразливість будь-кого, хоч людини, хоч тварини. Ну, людина захищається стінами, замками, ще якимись речами, сигналізацією, дельфін відкритий. А дельфін точно таке ж лакомство для... Він має природних хижаків, які можуть полакомитися, особливо малечею. Власне, тому і локатор уваги, контрольованої уваги, такого тригер чутливого збудження до будь-якого небезпечного руху, тіні і великого об'єкту і так далі, в них знаходиться постійно. Отже, знову ж таки, я відсилаю вас до ось цього сайту. Захочете, пірніть за цим посилом і прочитайте про особливості сну дельфіна. Що, в принципі, можна взяти людині? Особливо в час, коли життя заставляє і так бути надто настороженим, і так бути надто пильним, і скарга на порушений сон на сьогоднішній день стала, можливо, одна з основних, яких я бачу у своїх пацієнтів. Звичайно, казати, от беріть, як у дельфінів, спіть лише єдиною половиною мозку, а другою відпочивайте, це нам не дано. Еволюція зробила так, що наш мозок двома півкулями входить у цей трансовий стан. Абсолютно вірно. Але беремо наступне. Безпека.
Пам'ятайте, що дельфін, який знаходиться в природних умовах, більше відкритий для небезпеки, ніж людина, яка в якійсь мірі захищена чимось. Отже, для нормального сну уже наперед потрібно продумати слово «безпечне місце». Ну, наприклад, появилася ситуація дуже частих тривог, повітряних тривог, мається на увазі, не тривожного розладу, не тривожних симптомів, а повітряних тривог. Що потрібно робити? Розуміючи, що ти навіть вважаючи, що ти знаходишся в захищеному місці, але позасвідомо твій мозок вже сприйняв, що небезпека постійно біля тебе. Отже, твій сон повинен відбуватися в тому місці, де мозк прийме рішення, що це найбільш захищене для тебе. Навіть якщо, ще раз повторю, немає повітряної тривоги, але так як вони були останнім часом доволі часто і знов починають говорити про те, що їх може бути більше, переміщайся уже одразу спати туди, де це є захист. Це може бути підвал, якщо це твій будинок. Це може бути, якщо ти залишаєшся в великому будинку, ефект двох стін, а саме краще це бомбосховище, це метро і так далі. Ніхто ніколи нікуди нікого не вижене. Це зрозуміло. Отже, безпека стає ключовим моментом для того, щоб використати оцю специфіку постійної настороженості. Зніми постійну настороженість, твій сон автоматично буде ставати кращим. Однозначно. Друге, звичайно, дельфіни собі цього не дозволяють, людина собі дозволяє. Вона і так надмірно стимулює свій головний мозок. Дуже надмірно стимулює. Психостимуляторами, тим же тою ж кавою, тим же зеленим чаєм чи ще якимись речами, ті, які містять психостимулюючі речовини і, звичайно, приводять сон в надмірну бадьорість. От відносно цього також варто задуматися, тому що зміна харчування, дельфіни на ніч, скажімо так, не випивають каву і не наїдаються речовин чи ще щось, чи не ловлять рибку, яка перенасичена стимуляторами. Людина собі це дозволяє. І взагалі, от цікавий момент, чи лягають спати, ну, якщо можна застосувати цю фразу до дельфінів, чи лягають спати дельфіни, наповнивши максимально свій шлунок. Те, що робить людина в погоні за задоволенням, за серотоніном, за підміною окситоцина, гормона щастя, на тимчасове задоволення, коли ти жуєш на кухні в 10 годині чи 11 годині вечора. Дельфіни ні. Дельфіни цього не роблять. Тобто вони природньо відходять до сну в стані І ситості, і одночасно активності. Активності мається на увазі мобільності, скоріше не активності, а слово мобільності. Тобто вони можуть миттєво включити свій мізк і праву, і ліву півкулю, якщо виникне небезпека. Людина цього не може зробити. Отже, не потрібно переїдати і створювати проблему просто для кишківника, який починає надінтенсивно спілкуватися з головним мозком через той же серотонін, через ту ж глюкозу, і, відповідно, приводити його в стан напруженого очікування чогось. Ну, іде висока енергетична затрата. Я думаю, що можна було би ще говорити щось про сон дельфінів, який є дуже і дуже специфічним, але ну, за браком часу все-таки я етюди свої намагаюся зробити короткими. Я думаю, що вже навіть тут можна щось взяти. Бачите, останній пункт, який я написав, коли навіть розповідав, що дельфіни створюють ту ситуацію для своєї немічної малечі, за яких вони турбуються і захищаючи, тим, що вони навіть у природній міграції, коли вони пливуть достатньо далеко, використовують оцю всю і аеродинаміку, і, я боюся в термінології щось заблудитися, і використовують опір води, що заганяючи малечу всередину стади. І, до речі, це я також щось згадував, що під час сну рухи дельфінів, які стають повільними, стають ну, абсолютно майже синхронними, те, що робить їхня малеча біля них. Вони, наче своїми рухами, створюють оцю, ну, хвильку, піднімають того малого, щоб він дійсно там не занадто заснув або не підключив до сну ще, не дай Бог, другу півкулю і тим самим утримуючи його на поверхні. Що людина бере? Забезпеч хороший сон максимально, що ти можеш зробити, забезпеч хороший сон своїх дітей, і твій сон автоматично покращиться. Тільки тому, що мозк зніме оцю надмірну насторожність відносно свого покоління, яке там спить в сусідній кімнаті. Ну що, друзі, не все, звичайно, я можу охватити за один раз, але я думаю, що навіть ці цікаві дані, публікації неспецифічного сну дельфінів, коли людина говорить сон, в мене сон дельфінів говорить про поверхневий сон, я одночасно говорю, що сон дельфінів – це і підказка, що потрібно робити. Чому ви згадали саме цих ссавців, достатньо розумних, О, дуже цікаву публікацію знайшов в кінці. Ще скажу про неї. Правда, я тут зараз на екран її не виведу.
А вже зараз створені вчені, які вивчали сон дельфінів, одночасно і перед сном. Перед сном. Тобто відходити до сну, оцей стан, коли, до речі, не досліджено, що я так перескакую з одного на друге, не досліджено, чи є швидкий рух очей у дельфінів. У собак досліджено, у котів досліджено, у дельфінів не змогли дослідити фазу ШРО, швидкого руху очей. Так от, дельфіни, які готуються до сну, вони співають. Співають, спілкуються. В тому числі співають, <laughs> не дивуйтеся, але це просто було в цій науковій статті, переходять на ті звуки, які нагадують щось подібне до людської колискової. Тобто такі протяжні, розмірені звуки, знаєте, вони в основному передають свої якусь інформацію свистом і клацанням в різних комбінаціях, різних співпадіннях. Так от, тут і свист починає змінюватися, і клацання практично зникає. І що зробили, знову ж таки, каліфорнійці? Це дослідження Каліфорнійського університету. Вони записали оце предсонне спілкування спокійної стаї дельфінів, де є малеча, це дуже важливо, де є малюки, записали і почали прокручувати його дітям у вигляді білого шуму. Ну, ви знаєте, білий шум – це такий фоновий звук, який не настільки інтенсивний, щоб ми на нього звертали увагу, але ми все одно його чуємо. Він не відволікає, він просто таким іде легким фоном. Так от виявилося, що оця взаємодія, де є, ну, умовно назвемо, колискові пісні дельфінів, дуже добре заспокоюють малюків, в яких надмірна активність або в яких порушений сон в силу інших причин. Я думаю, якщо ви задасте собі за мету пошукати і записати для себе, знайти білий шум, слово сон дельфінів, свист дельфінів, або розмови дельфінів, або назвіть, гугліть колискова дельфінів для своїх малят, то це можна буде використати, в тому числі для своїх дітей. Виявляється, і ці речі працюють. Значить, вони щось передають, значить, їхні інтонації мають майже лікувальну властивість. Це потребує, звичайно, дослідження, як і дослідження цих дуже цікавих ссавців з соціальною структурою, з незвичною поведінкою навіть всередині стаї. Ну, знайомтесь, я показав вам дещо те, що я підчитав, те, що вважаю цікавим, не просто цікавим як пізнання, але й цікавим в розумінні, як потрібно впливати на власний сон. Думайте, друзі, думайте.